Всім привіт! Ми на каналі Ярко Бро. І це е, чоти... Ой, п'ятнадцята частина. І, на жаль, ми... я коли знімав, мені не збереглося е, е, частина, ну, яку би була п'ятнадцята, але е, ну, не п'ятнадцята. І ми тоді, ну, нас підірвали тоді, потім ми зремонтували, потім ми, нам, е, ми ще е, добули до нового блоку, е, зробили пару квестів, але то чомусь не записалося. Але прошле, як ви знаєте, то що попалося без е, звуку. І ми перейшли на такі во. Е, то, що попалося без звуку. Я не знаю, чому так. По ідеї мало би бути... О, земля нарешті. Е, омет. Е, я не знаю, чому так, но... Ні-ні-ні. Так во зроблю. Тут же мирні ті. О. Ну і коротше, мені е, нічого не збереглося. Позапрошлій серії нас підірвав кріпер. Е, і, е, і гасти ще прилітали, то що було відео, ну, не, не звуком. А сьогодні е, я зняв відео, вже почав монтажувати і бачу, що, що відео не збереглося чомусь. Ти ти нафіг, нафіг, нафіг. Ой. На, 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 на. Піу, піу. Не знаю, чому так. Чуть, конечно, розстроїло, що е, ну, не записалось. Ну, але а що робити? Вже, е, вже пропало, то пропало. О, нарешті залізо. Оті во блоки то... А, я думав, що, що то, знаєте, е, з, від скелет... Зомбі, ну таке треба. Пів. І нас підірвали, зірвали, е, і кучу ще всього улій. І з-за того ем, Ой. Та він вже впав. І за того не зняв. Як я й тому викладаю, ну, так пізно відео, бо е, я по-любасу пізно викладу, тому що робити, то вже все. То вже нічого не зробиш. Ну, але зато прикольно. О, ні. Іди ти, іди ти в дупу. Ну, пофіг. Якось. О, уса. Так. О, улій. Улій будуть отут. Во. Давай, попробуй, попробуй, давай. Лети, лети, лети. А, ти пофіг на нього. Нам би прикрасити тут все. І та ще один. Ну. А, вони днем горять. Точно. Не довго не живуть. А ми пізніше будемо далі. О, це з того можна прикольно. Зараз. Я знаю, що я зроблю, як ми пройдемо е, цю. Потім в коментарях е, напишете під останньою серією, фіналом цього сезону. Е, напишете, щоб я зробив музей. Е, і я зроблю музей, типа, кожного блоку, який, типа, тут в квестах. І якщо захочете, ну, типа, я поставлю такий блок, потім такий, отакий во я вже не знаю, чи поставлю, але попробую. Цей теж, ну, це получиться, це получиться, це получиться. Ну, які попадуться блоки, <laughs> такі і буду ставити. А, ой. О! Давай. Пух. Давай. Ні. Мене. Ми не пройдемо. Хоч би сідло. Може, тут воно е, і селюк не, не дуже, ну, він корисний. Ми тільки корисних тварин збираємо. О, ще один для осів. О, оце прикольно. Сундучки я сам більше люблю, бо е, чим більше сундучків. Кіт. Прикольно. Я думав, квест, що я вбив кота. Е, бо тут квести в більшості, щоб вбити когось. Наприклад, слаймів, які, яких я взагалі не люблю, я би їх би забрав вообще. Так, ми продовжуємо нарешті ламати то. Так, все буде, я зроблю спеціальне місце. Що ти? Маленький пух.
Біжи, побігла. Так. Тут далі ще одно. У нас є квіти, цікаво. Хоч би якась була квітка. Тут ще, кстати, магія, ми так її не изучали вообще ноль. Ну що, е... Так. Ну, квіти пошукаю потім, а зараз подивлюся. Та пофіг. Потім подивлюся. Спочатку ми маємо зробити музей. Так. О, торт. Квест на торт. Я не бачив, звісно, що там получив я. Ну, понятно, що торт тільки. Ти йди ти нафіг, нафіг. Так. Це во поставимо отак. Відкривати можна? Ням-ням-ням. Так. Далі все це ложимо. Тут якраз ідуть файні руди, ну, крім золота. Нам би місце. О, тут вони хай будуть. Так. Візьмемо тільки оці ці блоки. Так. І це положимо, щоб не просирати. І я включуся, як я построю. І во, я включився. Ми построїли от такого міні, типа, типа міні е, того. Цікаво, залетіло все чи ні. І ми далі продовжуємо ламати блок. Так. Ой. Ой, ти знов. Ти два рази підряд слизень попався. Ми всього построїли там спеціально для тих. Я не порахував, звісно, скільки там має бути, ну, для них. Ну, але, по ідеї, має бути багато. Так. Я знаю, що зробити. Стоп. Я поняв, чому не працює нашої тої. Я щось забув про. Ти ти.
Я забув, що наш двигун не працює, бо із-за гастів вони їх зламали всі. О, мед. Так. То все положити. Яблука взяти для їжі. Раз. І два. Так. Далі беремо. Ні. Беремо в квести. Всі забираємо. І дивимося, що наступне. Далі такий біом. Потім такий. Передостанній і останній. Залишилось вже дев'ятий аж той. Дев'ятий е, блок. А ми починали з першого, тут так довго ми то все робили, що капець аж. Іди ти нафіг. Так. Ми добули багато блоків. Я надіюся, що хоч би ця серія залетить. І надіюся, що вона е, буде звук. Всім дякую, хто дивився. І всім пока-пока-пока. Пока!